Друзі, доброго дня! Розпочинаємо огляд Peugeot триста вісім S W. Є свої плюси, є свої мінуси. Можливо, я помиляюсь. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте краще. Поставте лайк, підпишіться. Да, хочу. Ха, хочу, звісно, хочу. Але, напевно, щось забув сто відсотків. Да, є по шість. Добре, супер. В цьому класі автомобіля ціна якість дуже висока. Не буде гнити і ржавіти. Файно. Також рекомендую купувати автомобілі з цілою безпекою. Підписуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Диски п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ні, фігня. Давай заново. Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити огляд на дане авто. Це Peugeot триста вісім S W дві тисячі десятого року випуску, першого покоління, яке випускалось з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік. У дві тисячі одинадцятому році відбувся рестайлінг, який стосувався передньої частини автомобіля. Дані авто випускались в кузові трьох-п'ятидверний хетчбек, універсал, седан, кабріолет з твердою кришею. Під капотом були один і чотири і один і шість бензинові двигуни, також один і шість і два і нуль дизельні двигуни. Коробки е, передач механіка п'яти і шестиступінчата, також автомат А Л чотири чотирьохступінчатий та Aisin шестиступінчатий автомат. Конкретно під капотом даного авто один і шість турбобензиновий двигун Е П шість, сто п'ятнадцять кіловат, сто п'ятдесят шість кінських сил. Дуже велика варіація по комплектаціям. З панорамою, без панорами, підігрів сидінь, без підігріва сидінь, е, з екранчиком, з навігацією, без п'ятимісні універсали. Цей універсал семимісний, це, мабуть, єдиний автомобіль С-класу в універсалі, який має сім місць. Якщо я помиляюсь, виправте мене, будь ласка, в коментарях. Напишіть, чи є ще автомобілі С-класу, які мають сім місць. Що ж, давайте перейдемо до салону автомобіля. Хочу трошки розповісти про комплектацію даного автомобіля. Шкіряне кермо, датчик світла, дощу, круїз-контроль, електрокоректор фар, чотири автоматичних електросклопідйомники, блокування задніх дверей та скла від дітей, електродзеркала з підігрівом, двохзонний клімат-контроль, магнітола з Bluetooth, щоб можна було розмовляти та музику з телефону слухати, панорамна криша, дзеркало з автозатемненням, Айсін, шестиступенчатий автомат, гідротрансформатор надійний. Задні сидіння три штуки складаються окремо. Шторки на задніх дверях. Скло заднє відкривається окремо від ляди. Ну, семимісне, я вже казав, що є можливість встановити два додаткових сидіння в багажнику. І це для С-класу, мабуть, дуже файно. Підігріва сидінь немає. Хотілося б. Шкіряного салону немає. Заднє скло відчиняється окремо від ляди. Панорамний дах. Дуже жорсткий кузов зробили французи, тому змогли зробити панорамну кришу. Три задніх сидіння окремо швидко складаються, щоб збільшити об'єм багажнику і перевести щось досить довге. Або на рибалці можна, я думаю, в машині ночувати спокійно. Хотілося б, звичайно, безключовий доступ, щоб був в автомобілі, його немає. Так, машина дуже комфортна, м'якенька, далеко їхати дуже зручно. Стосовно витрати палива на даному автомобілі, хочу сказати таке. По місту з пробками, з невеликими пробігами виходить десять літрів бензину на сто кілометрів. По трасі шість з половиною літрів можна робити. Дизельні двигуни, звичайно, виграють в цьому плані. У них розхід буде десь п'ять плюс-мінус по трасі, шість плюс-мінус по місту. Розхід дизельного палива. Маємо, що маємо. Хочеться розповісти трошки про плюси даного автомобіля, на мою думку. Це оцинкований кузов, який не буде гнити і ржавіти, якщо не було пошкоджень ніяких. Алюмінієвий капот також, я вважаю, це плюс. Крила пластикові передні також не згниють і не поржавіють. Дуже жорсткий кузов зробили, що дало можливість зробити скляну панорамну кришу, панорамний дах. Шумоізоляція досить непогана. Двигуна не чутно ні по трасі на великих швидкостях. Хочеться ще трохи сказати і про двигун, який стоїть під капотом даного авто. Це є пе шість. Це розробка бі ем ве і пі ес ей, Peugeot Citroën Group для автомобілів концерну бі ем ве, також Peugeot Citroën, які ставились на дуже велику кількість автомобілів, і мені здається, до сих пір ще ці двигуни ставляться на автомобілі. Дехто каже, що дані автомобілі взагалі не варто розглядати до покупки.
Я не знаю. Моє, моя думка така, що якщо двигун нормально обслуговувався, то з ним не має бути серйозних проблем. На цьому автомобілі пробіг рідний сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Нагадаю, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, кінець одинадцятий місяць, а з автосалону виїхало дане авто в дві тисячі одинадцятому році, в лютому. Пригнане в дві тисячі двадцять другому році з-за кордону, пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Зараз сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Проблем двигун не має. Тому я не знаю. Я вважаю, що можна спокійно розглядати, якщо заїхати на діагностику, на С Т О, подивитись, що там і як, не димить масло і тому подібне. Друзі, ось такий сьогодні вийшов обзор на автомобіль Peugeot триста вісім S W дві тисячі десятого року випуску. І я скажу, що дане авто досить непогане, є свої плюси, є свої мінуси, але в цьому класі автомобіля ціна якість, я вважаю, що це дуже висока якість за цю ціну. І ця марка автомобіля, і ця модель знаходить своїх шанувальників. Peugeot триста вісім першого покоління було випущено порядка півтора мільйону автомобілів, немало. Ці автомобілі, як їдеш в потоці скрізь. Там десь стоїть на світлофорі, там стоїть на парковці, там ще десь. Тому люди на них катаються і горя не знають. Але я вважаю, що серед конкурентів в цього автомобіля значно нижча ціна. Він дає дуже багато опцій, функцій, які дуже приємні в користуванні. Тому я б рекомендував би до покупки дане авто. Як з бензиновим двигуном після перевірки, так і з дизельним двигуном також після перевірки. Потрібно заганяти автомобілі на С Т О, дивитися їх, підключати діагностику, дивитися, чи вона не була бита, чи не була перевернута, чи не переварювалася якась частина автомобіля. Точно так же, як будь-яку іншу машину. Як ви купуєте, треба перевіряти повністю. Я взагалі вважаю, що машини потрібно купувати не биті або не сильно биті. Якщо це просто косметика, підкрас, там, сусід поцарапав на парковці, або ще щось, ворота закрились і поцарапали, пошкрябали авто. Це допустимо. Але якщо там було дуже серйозне Д Т П, коли переварювались, наприклад, четверті або стійки, це дуже зменшує жорсткість кузова для подальшої експлуатації.
І не дай Бог, якщо відбудеться якесь Д Т П, не зрозуміло, як автомобіль себе поведе. Також рекомендую купувати автомобілі з цілою безпекою, тобто, щоб всі подушки безпеки були на місці, не стріляні, не міняні, не просто стояли обманки для того, щоб на приборній панелі не висвічувалась помилка по подушкам безпеки. Це ваша безпека, ви за кермом, тому будьте обережні, бережіть себе і купуйте гарні автомобілі. А головне, отримуйте задоволення від того, як ви їми керуєте. Всім гарного дня, побачимось на зв'язку. Якщо вам подобається відео, поставте лайк, підпишіться. Це дуже приємно, як хтось підписується. Всього найкращого. Всім миру, до побачення. Друзі, дуже багато хотів вам розповісти інформації, але напевно щось забув сто відсотків. Тому допишіть в коментарях, що ви думаєте по даному авто. Буде цікаво почитати. Підписуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Гарного дня!
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.